Чиновник-митець звучить як нонсенс. Не те, щоб люди-адміністратори не мали хисту, але зазвичай свої таланти вони виявляють у хобі. І зовсім інша ситуація у столичному управлінні охорони культурної спадщини. Збереження пам'яток історії потребує неабиякого смаку. Руслан Кухаренко працює з надбанням Києва вже 17 років.
Я й не мріяв ставати начальником управління охорони культурної спадщини через те, що, по-перше, такої галузі не було в Україні в 92-му році, а в 91-му вже відбулася тільки відповідна. І я був в товаристві охорони пам'яток, історії та культури, досить таки довгий час був заступником керівника секції з охорони пам'яток. А так працював головою архітектури, спершу у відділі благоустрою, потім якийсь час попрацював в заповіднику Стародавній Київ, буквально півроку головним архітектором, а потім запрошений був на посаду головного архітектора Подільського району.
Кухаренко Руслан Іванович народився 9 травня 1958 року в Самборі на Львівщині в родині лікарів. 82-го закінчив з відзнакою архітектурний факультет Київського державного художнього інституту і цього ж року починає роботу в секції містобудування Київської організації Українського товариства охорони пам'яток, член спілки архітекторів України. З серпня 92-го року призначений головою Комітету охорони та реставрації пам'яток історії, культури та історичного середовища Києва. З 97-го року член Міжнародної організації з охорони історико-культурного надбання ІКОМОС ЮНЕСКО. Одружений, має двох доньок. За 17 років роботи управління відреставрувало 20 соборів, відкрило 240 меморіальних дощок, близько 1500 пам'ятників. І не тільки в Україні. Пам'ятники Шевченка, наприклад, споруджували в Гавані, Варшаві, Мінську, а в Санкт-Петербурзі пам'ятник Олександру І. Найбільш творчо працівники управління підійшли до облаштування своєї культурної твердині. Споруда за адресою Спаська, 12 належала до архітектурної спадщини 19 століття, хоча будівлею це можна було назвати дуже приблизно. Після пожежі від особняка Тов'є Апштейна, купця першої гільдії, лишилися самі стіни. Та ще герб у картуші будинку, арматура з рейками в дубовому і лавровому листі. Це символіка контори, що займалася торгівлею металом та лісовим господарством. Реконструкція тривала майже 6 років і велася працівниками управління, які не полишали інших об'єктів. Тепер тут проводять дипломатичні прийоми.
Руслан хороший профессиональный чиновник, вот в хорошем смысле. Нам, кстати, как вот профессиональных политиков не хватает, так и профессиональных чиновников как раз нам не хватает. То в свое время номенклатура их все воспитывала, а сейчас, ну, это так, знаешь, то Кто какие приоритеты получил, там вырвал, бац, и сел на это место. И начинается учиться правилам чиновника все по новой. Понимаете? Хорошо, что есть учителя хорошие. А то же самое хорошо, он нормально воспринял мне, на самом деле, как чиновник он тоже нравится. У него хорошие правила игры, он себе все воссоздал, у него все. Нормальный уровень чинопочитания, нормальный уровень как бы общения с подчиненными. Это правильно, потому что система должна быть. Если системы нет, это все превращается. Если пинком ноги открывает дверь, так ну, какой ты чиновник.
За зразком управління охорони культурної спадщини почали виникати відповідні структури в регіонах країни. Київським культуроохоронцям доводилося розсилати свої статути, штатні розписи та посадові інструкції до ряду міст.
Це зумовило виходом закону про охорону культурної спадщини в 2000 році. Ми почали працювати в 92-му, а в 2000-му вже було написано і вийшов він, закон про охорону культурної спадщини, над яким фахівці нашого управління дуже серйозно працювали разом із Міністерством культури, із фахівцями, яким було передбачено створення центрального органу охорони культурної спадщини. І вже прописано на державному рівні. А потім утворилася Державна служба з питань національної культурної спадщини. Все це почалося з маленького комітету охорони пам'яток міста Києва, який налічував всього лише 5 чоловік.
Робота чиновника теж має бути творчою. Керувати великим організмом у такому мегаполісі, як Київ, нелегко. Мусиш і в бюджет вкладатися, і зробити якомога більше для міста, тому заощаджуєш, шукаєш, радишся і переконуєш. У цьому й виявляється талант керівника.
Який би він був стомлений, роздратований на засіданнях там в адміністрації, з нами в управлінні, зі своїми співробітниками, він, я не скажу, що він завжди рівний, але він завжди старається бути рівним, щоб нікому не нашкодити, щоб нікого не образити, щоб донести те, що нам треба зробити таким чином, щоб ми це зробили, щоб ми це зробили з охотою, з задоволенням.
Все-таки архітектура і реставрація – це, безперечно, його покликання. Я не думаю, що йому може бути цікавим вся частина його роботи, яка дуже важлива для справи. Тому що писати листи, що він робить майстерно, дуже майстерно, мені часто допомагає написати листа. Я до нього приходжу, кажу, поредагуй мені листа. Ну, редагуй. От.
Це кому які листи? Про що?
Ну, будь-які адміністративні листи. Я їх не вмію, скажімо, писати. Він це робить майстерно. Я не думаю, що це так дуже йому цікаво, але він в кожній роботі є якась, знаєте, реміснича частина. В живопису, в скульптурі, яку треба акуратно і добре виконувати. І він її виконує. Хоча я не думаю, що йому це так цікаво, як малювати, скажімо.
Комітет цей проіснував близько 2 років. Але завдяки цьому комітету було ще одне вікопомне розпорядження, прийняте тоді ж. А ми мріяли тоді про відтворення Михайлівського Золотоверхого монастиря. І на той час і Брайчевський Михайло Іванович, і Лисицький, ми мріяли, що на цих тенісних кортах Академії наук все-таки повинен стояти собор. І монастир відновлений. І тоді разом із владикою Даніїлом, нині покійним, ми підійшли до шановного Івана Миколайовича і попросили підписати розпорядження про початок археологічних досліджень фундаментів. Це 92-й рік. До відтворення Михайлівського залишалося цілих 8 років. І ми намалювали картинку таку дуже гарну, яка зараз в музеї Михайлівського Золотоверхого з архітектором Лисицьким намалювали ще не комп'ютерною графікою, а звичайно відмивку, графіці дуже гарно, з відтвореним Михайлівським Золотоверхим монастирем. І розсилали її в якості листівки, зробили копію всім, кому завгодно, і президентові, і всім депутатам Верховної Ради, всіх поздравляли з Новим роком цією листівкою, ну і возилися де завгодно і пропагували те, що треба відновити Михайлівський Золотоверхий.
Першим на Михайлівській площі постав пам'ятник княгині Ользі, святому Андрієві Первозванному і просвітителям слав'ян Кирилові та Мефодію. Монумент Ольги відродився на тому ж місці, де було знайдено 17 уламків розтрощеної скульптури. Реставрували за рік. Цьому сприяло нововведення – доброчинні вечори столичної адміністрації.
Леонід Григорович Косаківський, який цією ідеєю опікувався, київський міський голова на той час, дуже проникся тим, що треба відновити княгиню Ольгу. І він всіляко цьому сприяв. Особливо допомогли і благодійні вечори, які він влаштовував в Київській міській адміністрації в колонному залі. Це підняло статус Київської міської ради не як просто бюрократичної установи, а як відкритого культурного закладу. І тоді ж було проведено кілька благодійних вечорів, де люди перераховували і підприємці десь на теперішній еквівалент по 10 тисяч гривень, це на той час по 2 тисячі доларів. Завдяки отаким от і благодійним акціям, і бюджетному фінансуванню все-таки після спорудження, через півроку після спорудження мені вдалося розквитатися з боргами.
В Руслане был момент, когда он Русланом Ивановичем стал, он стал важный такой, все там.
К нему не подойди. Я особо и не нарывался, в общем-то, честно говоря, там, типа, Руслан, ты помнишь, мы с тобой там в театре играли? Такого не было. <laughs> Да, но мне не надо, потому что мы не сталкивались, на самом деле, никак. Первый раз мы, наверное, с ним по работе столкнулись, это когда Руслан делал проект в создании Успенского собора, а я тогда, будучи директором Центра реставрации экспертизы Киево-Печерского заповедника, такой достаточно человек знаковый для города Киева и немало сделал. Я говорю, что, еще раз, в те времена, когда менялись там Косакивские, Салии, там, Омельченко и так далее, удержаться на этой чиновничьей очень сложной плоскости вообще очень сложно. Если человек стоит на разрешительной системе в городе Киеве, где каждая пядь земли стоит безумные деньги, вот попробуй вот так вот, между двух огней проскочи. Откажешь, можешь запросто получить по голове. Разрешишь, еще раз получишь по голове. Я вам скажу, это как Кравчук меж краплинками надо проходить.
Якщо ти прийшов на цей світ, то мусиш працювати так чи інакше, чи це займаєшся, скажімо, тою роботою, яку є, чи керівною, чи творчою, чи будівельною роботою, будь-якою. Вона все одно повинна захоплювати і треба віддавати всі зусилля цій роботі. Тільки тоді вона надає радість. Тому що робота – це зміст її, це одержати радість від скоєної праці, від того, що відбулися якісь зміни, які трошки дали можливість, скажімо, відкрити якусь сторінку, якщо це археологія, в історії.
Відроджені столичні святині – гордість начальника управління охорони культурної спадщини. Він пишається зробленим. Живе неподалік від Михайлівського Золотоверхого і біля його найточніших в Україні курантів разом з доньками відзначав міленіум. З добрим гумором колеги згадують, як Кухаренко показував скульпторам, скільки у Проні Прокопівни має бути жирку на плечах. Але, звичайно ж, були у Руслана Івановича і прикрощі. Церква Успіння Пресвятої Богородиці Пирогощі – одна з найдревніших мурованих споруд Києва. За радянських часів святиню було ущент зруйновано. У 1998 році на 4-метровій глибині археологи розкопали фундамент Пирогощі. Руслан Кухаренко пропонував спорудити навколо нього амфітеатр. Однак у містобудівної ради було зовсім інше бачення. Нині від древніх підмурків не лишилося й сліду.
Мені було дуже жаль, що ідея Кухаренко Відтворити Пирогощу на її фундаментах і на її стінах, котрі зараз закопані в землі. Була така думка зробити амфітеатр і розкрити повністю її, відбудувати на тій поверхні, що була. Тоді б я міг своїй дитині показати, що все, Тетяно, дивись, на цю плиту вхідну ставала нога князя. Ясне сонечко. Зараз ми цього не можемо показати, ми можемо її побачити, цю плиту, тільки спустившися в підвал Пирогощі. Це невдача, але сама Пирогоща відтворена.
І на всіх роботах, де він є замовником, ми співпрацюємо. І в багатьох випадках, коли робота, скажімо, в якійсь історичній зоні, замовник не Кухаренко, він також, ну, співпрацює з нами і радить щось, і розглядає ці проекти, і ми просто радимо з ним, як це зробити. От, скажімо, такий приклад, як церква на воді. Замовник був Укррічфлот. Але все-таки, от, значить, Руслан Іванович вніс великий вклад в те, що реалізувався цей проєкт. Ну, і бачите, що от виходить у нас.
А вийшло гідне уваги творіння, де поєдналися традиція і новаторство. Такий він завжди, натхненний.